А люди, які зараз встають і дивляться, чи є Майдан, ми кажемо: Майдан є. Правильно? Майдан є. Майдан є. Майдан є. Давайте я скажу Майдан, а ви скажете є. Добре? Майдан. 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 А тепер так зробимо, що кожен раз ви будете голосніше, добре? Майдан. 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 Доброго ранку. Так, і зараз
Руся, учитывая, что у нас сейчас куча народу смотрит и слушает, и пишет куча дебилов по поводу того, что здесь все за деньги, что тут какие-то зомби. Давайте крикнем: «Майдан е не за УЕ!»
Майдан є, не за УЄ. Прекрасно, але хтось зніміть це. Ідіть, давайте і покладемо в інтернет одразу. Майдан є, не за УЄ. 3, 4. Але нічого не ясно, нема дикції. Майдан є, не за УЄ. Давайте, 3, 4. Добре. Тепер ще ритмічно зробимо так. Майдан є, не за УЄ. 3, 4. Найкращий хор в світі. Я казала, що тільки українці вміють співати хором. <laughs>
Так, хвилиночку, тепер у нас дуже важлива інформація. Не забуваємо, чого ми стоїмо на Майдані. Зараз біля тих прапорів формується колона до Генеральної прокуратури. Прохання формувати колону для пікетування Генеральної прокуратури.
Після гімну. Після гімну, але ліхтарики. У нас спочатку ліхтарики. Кому не шкода зараз, 7 ранку, запалити свій ліхтарик, щоб всі люди подивилися, що Майдан є, не за УЄ. <laughs> Правильно. Давайте, бо поки що тільки 10 зірочок засвітилося. Треба, щоб було більше. Стела, запаліть, будь ласка, ліхтарики. Всі, хто ліворуч, праворуч, покажіть нашу територію свободи і світла.
Мы просто проверяли, у кого айфоны.
Ще не вмерла
Україна, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Знаєте, мені всі кажуть, іди поспи, тому що завтра віче, яка ти будеш виглядати. Но я ходжу і не можу собі знайти спокою йти спати, не знаю чому.
Уже сегодня, Русь.
Хочу бути тут і все. Раз я хочу бути тут, значить мені тут треба бути. Окремо дякую за ліхтарик біля консерваторії. Ми його побачили. Дякуємо! Дякуємо! Бо там чоловік один так підняв і аж скакав, щоб його було видно. От той, хто стоїть на Майдані і запалює ліхтарик, його бачать всі. Тому що ця трансляція йде на весь світ. І тої унікальної речі, яку ви зробили цю ніч, що всі стояли і дивилися, що Майдан є, це найголовніше. А я вам дуже дякую, що ви всі тут, а я так само тут. Що? Моїй дочці сьогодні перший ювілей, 25 років. Вона виховує двох маленьких синів. Цей букет з Майдану поїде на Черкащину. З днем народження Олександра. Дивіться, цей букет поїде на Черкащину.
Давайте ми його потримаємо і від нас передамо до Черкащини.
Цей букет поїде на Черкащину, а потім Черкащина приїде сюди з іншим букетом. Черкащина, Черкащина, Черкащина. О, цей букетик, все, на Черкащину, все, з прапором України. Я хочу всім сьогодні, знаєте, що сказати? Просто добре слово. Просто посміхнутися всім вам, сказати добре слово, сказати, що я всіх вас люблю, що ви всі рідні і що ми... Добре, що ми є тут. Спасибі. Гарного дня всім.
Дякуємо.